Всім привіт, мої вітання панству, шановним столярам, ну і всім людям, які хоч би що виготовляють своїми руками. Ну і сьогодні відео чи відеозвернення до вас, воно не буде присвячене якимось там моїм ноу-хау і моїм якимось новітнім підходам до виробництва. Просто от хочу, принаймні, як вмію, так буду старатися донести до вас, що в сьогоднішніх умовах потрібно допомагати один одному, потрібно по силі можливості, звичайно. Когось вони є більше, когось менше, але кожного вони якісь є. Про що я говорю взагалі? От дивіться, сьогодні ми маємо кінець робочого тижня, і тут в мене стоїть отака, як той каже, купка деталей. Це є деталі під майбутнє ліжко. Михайло їх сформував в розмір, і я маю повирізати з них певні деталі на ЧПУ, потім то до громади і буде ліжко. Але вони тут стоять від понеділка, а сьогодні п'ятниця. Розумієте? І якби моя основна робота, з якої живу і я, і це, і вона стоїть на місці. Ну, правда, в тому тижні 2 дні ми затратили на монтаж, понеділок і вівторок, але середа і четвер, другі 2 дні, я вам хочу показати, чим я просто займаюся другі 2 дні. Дивіться, це не є, ще раз наголошую, то не є ніякі от роботи, які я потратив вже 2 дні і ще потрачу, наприклад, два, бо я побачив сам. От директор заводу, який ми співпрацюємо, привіз мені отаких три заготовки деталі. Я отець вам вже показував, що ми для того, щоб їм облегшити операторам їхнім, які роблять отаку зенковку на ручках, облегшити життя. І я маю, от, власне, роблю, розробляю, роблю креслення і ріжу от такі матриці для ручки, щоб тому оператор от у вас спокійно міг заставити тут ряд, зазенкувавши з одного боку, перевернув, зенкує другого. Ну я не про то, я про те, що це не є мій якийсь основний якийсь робота, і зараз я просто допомагаю, співпрацюємо, я допомагаю, вони допомагають мені тим, що сушать мені доску, мають в них потужні гарні камери, підприємство велике. А я їм роблю отакі речі, ну так ми ділимося. Ну але фактично То одна сторона. Тобто одну зробив, ще дві треба зробити, бо виробництво, наскільки розумієте, ну, людей там працює багато, і щоб продукція йшла, продукція йде за кордон, є термін. Ну, я до того, що, відклавши свою роботу, я другий день займаюся цими матрицями. Бо швидко так то не виходить, як навіть якщо є креслення, воно трошки затримує багато часу. Наступним етапом, який я роблю після роботи, хлопці аж з Миколаєва, та також в них проблеми з обладнанням, прислали мені радіусні фасади, щоб я на них 3D різьбу. Та? Не, перепрошую, 2D, зробив 2D різьбу на них. Тобто фасад зафрезерував орнаментом і це. От, я так думаю, що також на то потрачу чимало часу, тому що це є дуже така, дуже-дуже тонка робота. По лазеру виставити чітко, щоб зійшлися грали. Ну, менше з тим, то і технічні проблеми. Ну і основний меседж, та вся розмова моя зводиться до того, що кожен з нас, маючи різні можливості, але находьте, находьте, бо і так в тому світі і в той час стільки того всього ненависті, лиха, хочеться якоїсь трошки як підтримки від когось. Тому допомагайте один одному по силі можливості. Ну, не знаю, може, трошки емоційно, але вже є як є. Так що всього вам найкращого, удачі, нехай все збувається, вдається вам. Веселих вам свят, все, до скорого побачення.